А ще нещодавно до нас приїхала, можливо, найважливіша технологічна посилка з нашого дому в Запоріжжі. Так, це наш великий телевізор на 55 дюймів. До цього у нас був маленький на 40, і ми його перед війною оновили. Потім я попросив батьків запакувати і відправити. І от ми його маємо. Вітаю себе з купівлею миштів, шкарів, тухоль, туфель, як правильно, чоботів. Це мені на завтрашній концерт. Це були мої туфлі у попередньому перегляді. А це наша зала. І телевізор, який потрошечку обживається у нас в кімнаті. Дуже сподіваюся, що скоро там буде тумбочка. А ще я хочу пересунути диван. Ну, все це згодом. А що ви робите?
Фоткаємось.
Якийсь нечесаний. Маленька приміточка, тут дуже маленька. Маленька-маленька. Тут маленька за розмірами філармонія, бо 14 ряд я знаходжусь майже у самому кінці. Хоча зверху є ще балкони. Точніше, один балкон першого рівня. Та й все. До речі, зібрався майже аншлаг. Можливо, фактично без одного-двох місць. Повний зал.
Я би хотів висловити глибоку вдячність Збройним силам України, адже вони роблять так, що ми з вами можемо тут знаходитися. Ми дуже тішимося, що сьогодні матимемо стільки приємних моментів разом із вами. І, як бачите, ми у такому камерному складі сьогодні зібрались, аби подарувати для вас невеличкий шматочок різдвяної казки. Сьогодні ми виконуватимемо для вас tribute Френка Сінатри, одного з найбільш легендарних співаків ХХ століття. Сьогодні буде безліч гарних, красивих, відомих мелодій у джазовому стилі, у джазовому виконанні Наших хлопців. Всіх сьогодні я оголошу неодноразово, але зараз ми би хотіли, щоб ви забули, що знаходитеся у великому залі, уявили, що ви десь у комфортному, затишному місці, де, можливо, потріскує камін, найкраще у себе вдома, можливо, і занурилися з нами у магію різдвяної музики. Ми починаємо.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
In a one horse open over the hills we go, laughing all the way.
All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright.
О, я забув.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
І дуже тішуся, що маю стільки приємних моментів з ним разом на сцені. Але й тому, що це людина, яка творить джаз, український джаз тепер. І сьогодні на сцені лунатиме один ексклюзив для вас. Він ще ніколи ніде не лунав на сцені.
Як же я не люблю барабанщиків, ви б тільки знали.
Тиха ніч.
О, єдине, що я впізнав, тільки що піаніст грав 5 нот, а вже не грає.
Підійде партнер Влада, волонтер, який її у зал запустить. А я дуже надіюся, що ви підтримаєте ініціативу Влада Сівака та долучитесь до збору коштів на цю артилерійську установку. Я насправді дуже дякую вам за те, що ви це зробите.
Сонячну пісню, як навесні,
Тут дуже класно басист грає. Туру-ду-ду, туру-ду-ду.
променем гарячим сяє душа, коли в серці любов, а в грудях весна, день за днем летить, лине життя.
Це самі почав.
Magic moments when two hearts are caring. Magic moments, memories we've
Десь глибоко в душі були самотніми. Різдво – це таке свято, коли не можна бути самотнім. На Різдво треба бути разом із найближчими, найдорожчими людьми, вашими рідними, друзями. Ми хочемо побажати вам, аби цього Різдва ви ніколи не були самотніми, аби вас завжди оточувало тепло, добробут і на балконі біля вас стояв потужний генератор.
О, клас! Дякую.
I'll have a blue Christmas without you.
Є питання до звукорежисера.
I'll be so blue just thinking.
Ви знаєте, Френк Сінатра Френком Сінатрою, а своє є своє.
Під ногами біле покривало вкрило землю і лежить.
Денніс Аду на трубі сьогодні для вас.
Да, він робить дуже класно. Талант і ще той. Піаніст сподобався. Ну-ка. Що там?
Ярослав Боріс на барабанах.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, man, it doesn't show signs of stopping.
А найбільше всього ми бажаємо закінчення війни. Ми бажаємо, аби кожен з вас міг відчути Різдво по-справжньому, максимально глибоко у серці, зі спокоєм на душі. Для цього я хотів би ще раз наголосити, що у кінці концерту, зараз вже який наближається, на превеликий жаль, ми мусимо залишати вас із враженнями. Ми теж хочемо наголосити, що у фоє буде скринька, яку ви вже багато хто з вас передав з рук у руки, багато хто зробив свою пожертву, ви теж зможете, хто не встиг на концерті, зробити це у фоє театру. А Влад Сівак зробить так, щоб артилерійська установка, котра зроблена в Україні, буде придбана і передана туди, куди потрібно. Друзі, ми наприкінці нашого концерту сьогодні хотіли б побажати кожному з вас веселих свят, щасливих новорічних пригод. Нехай новий рік буде сповнений несподіванок, але основне нехай буде мирне небо. Ми сьогодні хочемо завершити наш концерт піснею побажанням для усіх вас. Вона звучить як Happy New Year. Це буде від гурту Абба, але у джазовому аранжуванні.
No one needs a stress.
Happy New Year, Happy New Year, may we all
Have a vision now and then of a world where every neighbor is a friend, is a friend. Happy New Year.
Олександр Малишев.
Ось ці пацани. Так, ми поки йшли з філармонії до автомобіля, і поки він прогрівається, склали деякий свій списочок плюсів та мінусів. Серед плюсів особисто мені дуже сподобався трубач, піаніст і бас-гітарист. Якщо ставити по пріоритетам, то піаніст, трубач, бас-гітарист, соліст.
А ти зі мною розмовляєш?
Барабанщик не сподобався. Ха-ха-ха. І ще дуже здивував, але не здивував. Типовий зал. Ми, значить, такі всі у піджаках, сукнях і так далі. Прийшли як треба у філармонію. А дехто поприпирався у куртках, сиділи, знімали зі спалахами, балакали, лялякали між собою. Ну, таке є. Не скажу, що прям весь зал, але воно просто є. Ну, це наші люди, звикаємо. Можливо, колись це зміниться. А вам?
Нам сподобалось.
Сподобалось. А тобі?
Довго.
<laughs> Довго, довго.
Лері сподобалось. Я бачила, як вона сиділа, і все сподобалось.
І я бачив.
Я дещо перекладала, коли там про оленів, про Різдво і.
Точно.
Ну мені все загородили.
Підемо ще на щось таке. Пробач, повтори.
Загородили мені за парканом.
Да, очень высокие люди перед Лерой сидели, и как я ее не пересаживала, ничего не видно было.
До речі. І ще підемо на щось таке? Тільки тихіше.
Ні.
Ні.
Підемо, підемо.
<laughs> Скажи свині. Ну, краще ж, ніж казати рука в жопу Ваня. Все було класно.